Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, дуже важливо не тільки слухати і запам'ятовувати Слово Боже, а дуже важливо теж його застосовувати у своєму житті. Тобто звикати, що саме Слово Боже є істина. Пригадується мені, коли почав я більше свідомо молитися, відвідувати церкву і здобув собі духівника, яким був отець Доротей Шимчій, хто старший його повинен пам'ятати. І ось у такому захопленні релігійному одного разу я признався своєму духівнику, що вже місяць прожив, але жодних проблем за цей місяць в мене не було. Ні однієї проблеми. А чому це для тебе стало якимось сумнівом, запитав духівник. Ну, тому що християнин має завжди проблеми якісь вирішувати. І якщо немає ніяких терпінь, то значить щось недобре, бо то християнин має терпіти. І духівник сказав: дякуй Богові з усього серця, що не маєш ніяких проблем. Не переживай, прийде час, і вони з'являться. Прийде час, і вони з'являться. І вся мудрість християнської віри якраз полягає не в тому, щоби собі шукати якісь проблеми, а полягає в тому, що коли вони настануть, їх правильно оцінити і долати згідно із Словом Божим. І тому, коли немає ніяких або якихось більших проблем, то треба Богові дякувати за те, що їх немає. А за той час звикати до Слова Божого, що воно є істина, а не те, що можуть говорити старші, з покоління в покоління, навіть деякі народні приказки. Бо все те, що суперечить Слову Божому, воно може виглядати логічно і правильно з першого погляду, але потім прийде час, і ми можемо бути дуже серйозно в цьому розчаровані.
Натомість ніколи не може бути людина розчарована у Слові Божому і у вірі, якщо вона її правильно сприймала. Бо бачимо, дуже часто люди сприймають віру інакше. Ну, наприклад, те, що ми говорили, і що нелогічно, що християнин має собі завжди шукати якесь терпіння, бо то от як терпіти, то тоді правдиве християнство. Не має шукати. Має те терпіння, яке прийде, сприймати адекватно. Але щоби шукати, то не треба. Хто це таке сказав? І тому, коли ми дивимося на приклад Ісуса Христа, то ми побачимо, що Він насправді любив життя, любив товариство, Він ходив, вони збиралися дуже часто на якийсь обід, на вечерю. Він любив життя. Але коли його почали підозрювати і шукати, чим би його ем, оскаржити, то тоді він оце терпіння і навіть смерть, він прийняв відповідно до того, як його Отець назнаменував, як йому Отець е, показав шлях. Ось у чому полягає мудрість християнської віри. Колись відомий математик Блез Паскаль, то про нього багато говорилося в школі, а він був надзвичайно віруюча людина. Він сказав, що треба математично правильно ставитися до Господа Бога. Тому що, каже, він може бути таке, що Бога і немає. Але уяви собі, порахуй, якщо ти себе обмежував, виконуючи Божі заповіді, і, як тобі здається, багато чого втратив. Але потім, коли прийде час, то ти здобудеш вічність щасливу. А з іншого боку, якщо людина, якщо ти здобудеш вічність щасливу, то ти здобув усе. А якщо немає нічого після смерті, то тоді, значить, ну, втратив оцих сімдесят років, у які міг жити розгнуздано. Але якщо ти сімдесят років жив розгнуздано і себе ніяк не впорядковував відповідно до Божих заповідей, І прийдеш до кінця цього життя, і переступиш поріг, і виявиться, що там нічого нема, ну так, ти здобув сімдесят років. Але якщо є, то ти втратив набагато більше. І каже цей Блез Паскаль, навіть з математичної точки зору, вигідніше виконувати Божі заповіді і довіритися Богові, аніж не вірити в нього. Тому що отримаєш набагато більше, ніж можеш втратити. І тому, дорогі сестри і браття, коли ми говоримо про християнську віру, то ми говоримо теж і про логіку, і про те, як треба роздумувати і звикати. Бо розум наш, він хоче чи не хоче, прихиляється до істини. І якщо ми пізнаємо Слово Боже як істину, тільки тоді воно стає нашим переконанням. І тому Ісус Христос на іншому місці каже: пізнаєте істину, і істина визволить вас. Ось чому, дорогі сестри і браття, так важливо в глибині свого серця оце переживати. То не вистачить лише його знати. То не раз люди кажуть, то я знаю, то я вже цю притчу знаю, і ту притчу знаю. То не вистачить знати. Одне дізнатися, а зовсім інше звикнути і дійти до внутрішнього переконання, що все це істина. Слава Ісусу Христу!